Друзі, це відео вже не буде про Roblox, я буду грати в ось таку, ну, як сказати, гру. Та блін. Так, ви тут нічого не бачили. Так, зараз. Так, потрібно руску. Бо тут на українській мене ніхто не пойме. Україна говорить, який же сьогодні гарний день, да, Польща? Да, вже прям вообще ідеально мені. Так, мені вже набридло бути такою малою, такою. Я хочу бути територією. На-на-на-на-на. А, допоможіть, будь ласочка. У мене є самі сили. На-на-на-на-на-на-на. Чорт, то тільки ядерна ракета. Получай. На, на. Казахстан, тобі війна. Не хочете до мене? Хочемо, звичайно. Україна, що тобі надо? Давай ко мені? Ні. Ну так, Білорусь, го поділимо Україну. Навіщо? А ти хочеш територію? Да, хочу. Так давай її поділимо. Білорусь, ти що від мене хочеш? Війни. Та я тебе щас так уничтожу. Не так швидко. Та блін, що за... Мені капець. Не буде тобі капець, Україна. Ось зброя. Дякую. Тепер, Білорусь, з тобою потрібно покінчити. А, Росії, допоможи, Україна оказався сильніше мене. США, хочеш війни? Зараз я НАТО підцеплю. Та получай ти, грьобана Україна. О, так, получай. Чорт, я зараз потеряв вихід к морю. Да, потеряв вже. Допоможіть, будь ласочка. Вже ця Росія вже мені набридла. Польща, я тобі даю оружия дуже багато, дуже-дуже. І навіщо воно мені? У мене свого достатньо. Віддай все це Україні. Ну ладно, Україна держи. Це ти мені дала? Ні, це від США. О, передай йому, що велике дякую. Але Росія думала з Білоруссю, що все, вони тут самі круті і вони зможуть відбитися. Але не тут та було. Україна своєю ж зброєю змогла відбитися від всього почти що Донбасу.
Даже Крим почти захопила, але Росія змогла ось так вторгнутися невеличко. Наші солдати воювали, воювали. США був шокований, бо вони через місяць відібрали. Вже вони почти що відібрали Луганськ, Донецьк вони відібрали. Росія була шокована такою силою. Вона дуже була зла, хотіла вже вторгнутися в Україну, але повномасштабно, як в 22-му році, але не тут то було. Ну все, Росія, ти мені набридла, ти мені давно вже не друг. Ні, Росія, ти теж мені не друг, ти мене просто так захопила. Та я тільки з Україною буду дружити, не з тобою. Ну що, Росія? Чого Туркменістан російський? Я тепер звичайний буду Туркменістан. Слышиш, ти що тут страх собі зняв? Нічого тут мого друга обіжати, у тебе ж немає друзів. Скоро вже буде Україна. Та я тебе щас так захоплю. Ну все зараз, війна, не так швидко. На що? Мені набридло. Я тепер проти війни в Україні. Та чому всі ви проти? Я ж нормальна країна. Ти не яка ненормальна країна, це говорить Україна. Ти тільки хочеш війни з кимось. У тебе території валом. А тобі ще потрібно договорюватися і просто так, а не просто так воювати. Просто ти можеш сказати, ну давай там на місяць, то-то, то-то, то, то моє. Ладно. Так, секунду. Та блін. Киргизстан тепер знову буде новий. Ну не потрібно, будь ласочка. Ладно, Центральна Азія, ви мене змогли. В смысле, цього таки раніше і не було. Ладно.
Ну, Україна, ну давай вже здавайся. Мені потрібна ця величка територія. Йди геть від мене. Получай. Спустя рік я починаю розвалюватися. Але наостанок я хочу сказати, що я зараз Україну зможу захопити нормально. Все, війська, наостанок уничтожити Україну буде прийнято. І вони вже Україна хотіла відбиватися від них, коли Росія чомусь остановилася на Харкові. Вони думали, що потрібно вже відбиватися, але Росія говорить: я зараз розвалюся. Це для України стало гарною новиною, вона забрала всі свої території. І вона ще захопила велику-велику територію. Росія розуміла, що зараз їй кінець, і прийшлося віддати Україні Москву. Все. Росія зараз буде розбомблена. Польща, ти ж можеш Калінінград забрати. Я знаю. Дякую, кстати, що напам'ятав. І ще, кстати, я заберу свої території, тільки вже побільше я хочу. Україна, що таке НАТО? Ти надто сильний. Давай к нам в альянс. Так ви ж мене раніше не брали. Ну вибач. Не хочу. Ну, будь ласка, нам потрібна така сила. Ладно. Вступлю к вам в НАТО. Ура! В той час в Азії. Мені набридло бути такою Японією. Тому So Idols. Ну все, поїхало вторгнення. Получай, Російська Федерація. Кстати, Росія, вибач, але ти вже мені не друг ніякий. І без помощи Росії Южна Корея змогла захопити Северну. Ну, чи як там буде на українській. Китай був радісний. Ой, що це тут таке робить? Це моя територія.
Ну, Йоска, ну не потрібно мене захоплювати. Ну, я не собирався. Ось в Тайвань тобі війна. Easy. Тобі теж, кстати, Філіппіна. Що за тут відбувається? Ось так, на, на. Прекрати це робити. Хто це такий смілий сказав? Я, Сполучені Штати. Ти хочеш ще одну ядерку? Вже на цей раз не получиться. Зараз вона прилетить до тебе. Можеш запускати на мене що хочеш. Мені що? Все, мені все одно. Ну ти сам напросився. Так, секунду, де Токіо? О, ні. Я це не прочитав. Так, срочно, срочно, срочно. Ще території, ще території. Китай, війна. Чому? Тому мені потрібна територія, щоб США був. Давай просто договоримося і ненадовго вона твоя буде. Ти йди ти геть. Вам теж війна Кореї дві. Спішимо, спішимо. Та я тебе зараз в пластик займу. Йди геть. США, ти знаєш, що робити. Звичайно ж, Китай, ми ж тепер друзі. Да. В якому смислі ви ж враги? А в прямому. Ні-ні-ні-ні-ні. Чому Китай став такий сильний? Він же тільки що дався. Дуже багато територій захопити. Це що? Ну і зараз я його теж вб'ю. Ох, Ёшкин Кошкин вже дві Кореї захопив. О, мені, значить, потрібно вже здаватися. Я не хочу, щоб мене розділили дві дуже сильні країни. Получай. Согласен, получай. Та я вас зараз вб'ю. Йди геть. Самі йдіть, ви мене надоїли слати. Китай, твоє, ти знаєш, що робити. Ти ще мене спрашуєш, я знаю свою всю роль. Получай. Напевно, я зараз програю, але я зараз я не дамся. Получай. Чорт, вони оказалися сильніші мене. Так, у мене ще є території багато. Багатько даже.
Ну, зараз я їм покажу, хто тут крутий. Не так швидко. Сингапур, ти звідки тут? А звідки? Ти забув, що зараз всі будуть проголошувати свою независимость. Ой, точно, я ж забув війська в цій території. Ні-ні-ні, давайте договоримося з вами мирно. Так, яка територія Сінгапура, блін? Це його територія? За це тепер моя територія. Ні-ні-ні, ні, Індія. А знаєш що? Получай! Ладно, друзі, на цьому все відео будемо заканчувати. Всім дякую за перегляд, всім пока.